Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок 186, тиждень 21. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – використання енергії сонця, будиночок хімічних елементів. Розпочинаємо наш урок з перегляду відеолиста Центаврика.
Добрий день, друзі! Сьогодні дошкільнята з Альфа Центаври вивчали використання енергії сонця. Я запитав їх, як слід використовувати сонячну енергію, та отримав геть різні відповіді. Допоможіть мені з'ясувати, які висловлювання є правдивими, а в чому малята помиляються.
Отже, завдання зрозуміле. Пригадаємо, що таке сонячна батарея. Уставимо пропущене. Сонячна батарея – пристрій, у якому світлова енергія, енергія сонця, перетворюється на електричну енергію. Допишемо електричну. Поміркуємо, чи доцільно використовувати сонячні батареї у тій місцевості, де ви мешкаєте? Чи достатньо для цього сонячних днів протягом року? От, наприклад, у місцевості, де живу я, використання сонячних батарей доцільне, тому що багато сонячних днів, особливо влітку, тому сонячна енергія може накопичуватися. Прочитаємо інформаційну довідку від адаптера пошепки разом з диктором і підкреслимо основне.
Сонячну енергію можна використовувати не лише для виробництва електричної, її можна перетворювати на теплову в сонячних колекторах. Сонячний колектор – пристрій, у якому енергія сонця перетворюється на теплову. Сонячні колектори використовують для нагрівання води й опалення будинків. Дивовижно, вони працюють не лише в теплу пору року, але й узимку.
Отже, що головне ми можемо з вами підкреслити? Так, що сонячна енергія використовується не лише для виробництва електричної, що її можна перетворювати на теплову, що сонячні колектори використовують для нагрівання води й опалення будинків. Отже, ми з вами дізналися, що сонячна енергія – це і перетворення на електричну, а також для теплової ми теж використовуємо теплова енергія. Тобто це не лише електрична, а і теплова енергія. Що ж, тепер ми можемо обговорити наступне завдання. Розглянь малюнок, прочитай розмову дошкільнят і поміркуємо, які висловлювання є правдивими, а в чому дошкільнята помиляються. І так, як слід використовувати сонячну енергію? Перше висловлювання. Треба її перетворювати лише на електричну в сонячних батареях. Що ми можемо сказати? Що це помилкове твердження, да, тому що не тільки на електричну, а ще і на теплову енергію перетворюють сонячну у теплових колекторах. Друге висловлювання. Ні, її краще перетворювати на теплову в сонячних колекторах. Ні, тому що сонячна енергія – це електрична та теплова. І останнє висловлювання. Насправді використовувати сонячну енергію можна різними способами, адже є потреба і в тепловій, і в електричній енергії. І ось це точне твердження, тому що насправді і використовують сонячну енергію і в електричних, як електричну енергію, і як теплову енергію.
Так, розібралися з цим, рухаємося далі. І саме бачимо ось ці сонячні батареї, які дуже часто, можливо, ви вже бачили, а може у вас навіть в будинку є, встановлюють на дахах будинку. І таким чином і потреба в електриці, і потреба в опаленні будинку, нагріванні води задовольняється. Давайте подумаємо, а чи можна використовувати сонячну батарею як джерело живлення в електричному колі? Так, звичайно, можна, да? Це та ж сама батарейка, тільки сонячна. І давайте з'єднаємо лініями, провідниками джерело електричного струму, тобто сонячну батарею, з лампою та вимикачем, щоб утворилось електричне коло, яким протікає струм. І так, провідники під'єднуємо. Отже, сюди приєднали. Тобто все ми повинні, ось у нас, так, вимикач замкнули, лампочка горить, і у нас вийшло електричне коло. Все приєднали. На минулому уроці ми з вами слухали дуже красиву музику і поговорили про композитора, який її написав. Пам'ятаєте? Так, молодці, пригадали, що це у нас, так, Йоганн Штраус II. А чи пам'ятаєте ви, як називають річку, назву якої він використовує у назві своєї музичної композиції? Так, це Дунай. А чи пам'ятаєте ви, що одним із невичерпних джерел є якраз рухома вода?
А ще які джерела, невичерпні джерела тобі відомі? Сонце, рухома вода та вітер. Так. Отже, назва найдовшої річки Європи – це Дунай. Йоганн Штраус присвятив навіть композицію музичну, так, на прекрасному блакитному Дунаї. Давайте порелаксуємо, переглянувши відеофрагмент з композицією «На прекрасному блакитному Дунаї». А пригадайте, як називають Йоганна Штрауса, автора найвідомішого у світі віденського вальсу? Так, його називають королем вальсу. Устав пропущений. Що ж, після такої гарної композиції ми з вами рухаємося далі. І пригадаємо, і назвемо, які хімічні елементи входять до складу речовини вода. Пам'ятаєте формулу води? H2O. Отже, я зараз запишу, і ви скажете, що це за речовини. І так, це Дві молекули гідрогену і одна молекула оксигену. А зараз, будь ласка, заповнимо будиночок хімічних елементів. Тисніть на паузу і заповніть порожні комірки. В цьому нам може допомогти сторіночка з попереднього уроку. Ось така сторіночка зараз я І так, ось тут ми бачимо назви всіх компонентів, тільки ось неон поставте ось в цю комірочку. І перевірте. Перша – гідроген, друга – гелій, літій, берилій, бор, карбон, нітроген, оксиген, флуор і неон. Ось так заповнюєте комірочку у будиночку хімічних елементів. А також зараз давайте пригадаємо, на попередньому уроці ми з вами виконували завдання. Давайте перевіримо, чи так ви його виконали. І так, ось таким чином ви мали б поєднати всі хімічні елементи. Тож, знайдіть завдання 7 уроку 183 та перевірте, як ви його виконали. Що ж, підіб'ємо підсумки. Отже, скажіть мені, будь ласка, як можна використовувати сонячну енергію? Так, різними способами. І як теплову, і як електричну енергію. Скільки хімічних елементів ви записали до будиночку хімічних елементів на сторінці 26? Так, 10 хімічних елементів, це ті, що ми вже знаємо. Скажіть мені, який хімічний елемент має заряд ядра атома 6?
А 8. Добре. Що ж, на цьому наш урок закінчено, і я прощаюсь з вами до наступного уроку. А також нагадую, не забудьте виконати домашнє завдання у зошиті для домашніх завдань до уроків 184-186, це сторінка 4, 5. Ну, все добре, до побачення.